Рівне втратило ще одного захисника. На головному майдані міста попрощалися із загиблим героєм Андрієм Мулявкою. Життя двадцятишестирічного молодшого лейтенанта обірвалося п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Він був настільки завзятою дитиною, він настільки всього хотів. От це все, що було сказано, що він просто всім цікавився, всім хотів. Він був таким патріотом, що таких в такому молодому віці дуже мало. Був дуже спортивною дитиною, дуже любив сім'ю, всіх поважав.
До лав Збройних сил України Андрій доєднався у квітні дві тисячі двадцять другого року. З найрідніших у чоловіка залишилися мама, бабуся та брат.
Він сам був ну, справжній герой, реально, ще до війни. А зараз ну, просто це така втрата, я кажу, не можна заспокоїтися, відколи дізналися, що його немає. Це просто цвіт нації, один з найкращих. Таких патріотів дуже мало. І от завдяки таким би хлопцям, якби вони жили, то процвітала би Україна, а їх не стає з кожним днем все менше і менше.
Заупокійну службу за захисником провели у Свято-Покровському кафедральному соборі. Поховали військовослужбовця на кладовищі у селі Нова Українка Рівненського району. Вічна та світла пам'ять українському воїну. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.